Вас вітає школа родина номер 3 міста Вінниці. В усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити.
Зима прийде і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, твій човен понесе тебе в далекі краї. Хей, хай, хвилю тримай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай. Хвилю тримай, ти можеш повернути на схід і на захід. Ти можеш повернути, але змучився гребсти удвох паралепіпедоподібних кімнат.
Все знати неможливо, адже люди не роботи і не можуть знати кожне слово. Ось чому ми так часто звертаємось до наших улюблених словничків друзів.
Сьогодні досить популярно користуватися саме електронними словниками, а не паперовими. Звичайно, це дуже зручно, оскільки нам тепер не доведеться носити важкі словники. Ще й пошук потрібного слова займе значно менше часу.
Медіапорталу YouTube ми переглядаємо різні експерименти. Зараз ми переглядаємо ці експерименти всі разом, у класі і за допомогою великого екрану. Використання планшетів дасть нам змогу використати свій потенціал на повну, оскільки кожен з нас зможе працювати в звичному для них темпі.
Цікаво, що інколи такі експерименти наш вчитель знаходить лише англійською, тоді ми маємо можливість ще й мову вдосконалити.
Що найголовніше при вивченні іноземної мови? Звичайно, спілкування з її носієм. У нашій школі є мережа Wi-Fi, а тому, маючи планшети, ми зможемо спілкуватись з носіями мови з інших країн за допомогою програми Skype.
Паперові карти вже почали відходити у минуле. Якщо школа матиме відповідне програмне забезпечення, то вони нам і не знадобляться. Адже ми в одну мить зможемо переміститися в будь-яку точку планети, дослідити рельєф гір, спуститись у морські глибини, прогулятись вулицями будь-якого міста.
Уроки біології стануть більш наочними, адже ми матимемо можливість спостерігати за об'єктами живої природи та їх змінами під впливом чинників зовнішнього середовища. Вивчаючи анатомію, ми зможемо в інтерактивному режимі переглядати модель тіла людини.
Хочете побувати на археологічних розкопках, взяти участь у боях гладіаторів, здійснити перехід через Альпи, як це колись зробив Суворов, або побувати у Франції часів Людовіка XIV. У цьому нам допоможе мультимедійний комплекс від проекту «Відкритий світ».
Школа має допомогти учням визначитися не лише ким бути, а й яким бути, стати центром інформаційного, освітнього простору дитини.
Школа — це мій світ, цілий світ, мозаїка історій, спалах почуттів, феєрверк, яскравий серіал. Друже, не сумуй, усміхнись, бо кожен тут достойний жить на світі так, як він мріяв колись.